Привітуліки, привітуліки. двадцять восьме грудня, субота. Помахай <laughs> ручкою. І в нас ідуть останні підготування. Нарешті сьогодні з'їхала з горіща ялиночка. Вже Вова її прикріпив. Сугробік вже зроблений. До речі, вон такі в нас тепер висять штори кольора айворі. Отак. Знаю, що ви чекали відео раніше, я обіцяла, але вийшла деяка замінка. Зараз про все детально вам розкажу і покажу.
Верхушка яка в цьому году?
А, не знаю. Напевно, що давай ото щось. А які там є? Ну, не синю це точно. Синя не годиться. І... Та тут, напевно, нема. Нічого. Ні. Тут верхушок нема. Оту, що в коробці з зірочками. Оріфлеймовську. Угу. Да, так ось. Чому нас так довго не було? Ну, по-перше, тому що щось я трішки захандрила. Я не знаю, що зі мною відбувається. Мене дуже крутиться голова.
Прям от дуже-дуже. І при тому, коли стоїш. Ну, або йдеш. Да, діставай, діставай ці. Коли стоїш на місці або сидиш чи лежиш, абсолютно все нормально. Що ти ще шукаєш? Ці кульки ось, а це ось. Да, то ті, що ручної роботи. От. Прям такі запаморочення, що я не можу передати. Ну і під час цього, звичайно, ще й нудить. Це щоб малиною не казалося життя. Чи медом. Життя медом не казалося. Не знаю я, що це. А ось. Я ж прямо так інколи паморочиться, що аж дурно стає. Але то таке, то таке. Якось переживемо. Я ж не розумію я, що це, але я вже і так розпочала, бо я ну, згадала, раніше я частенько проводила з собою деякі маніпуляції, да? То кефір з корицею пропивалася курсом, то ще що-небудь. Зараз я роблю це по всім фронтам. Скажу більше, я ще й наче серце п'ю зараз лаврове листя. Оце саме бридке, що може бути, бо воно ще й п'ється гидко, а як відригнеться, так то взагалі треш. У мене тричі в день лаврове листя, зранку кефір з меленою гречкою сирою, ввечері кефір з корицею. Коротше, життя прям вогонь. Е, картини. Картини ми отримали, але е, насправді ми їх отримали давно. Чому я їх не показувала? Тому що я, коли їх отримала, я засмутилася, скажу відверто. І поки це питання не було вирішено, мені не хотілося навіть про це розповідати. Але зараз розповім. Ось вона, та картина, яку я первоначально замовила. Вона в ширину сімдесят сантиметрів і в висоту сто, тобто метр на сто. І от я зараз дивлюсь в камеру, <laughs> вона здалеку, глянь, як вона вов. В камері вона кажеться нормально.
Але насправді, якщо придивитись ближче, то вона, ну ось, оце воно. Оце у такої якості. І мені це не сподобалося. Мене не попередили про те, що, е, наприклад, це фото не підходить для такого розміру, або що якість буде не ахті. Взагалі ні слова. Тому, відповідно, я почала діалог із виробниками. Спочатку мене просто ігнорили, потім вже, коли я пішла по законодавчим міркам пояснювати їм, зі мною пішли на діалог і запропонували прислати їм друге фото, і вони передрукують. Я відправила дві фото, вони вибрали одну, але там фон був, ну, на кухні просто зроблений, якщо відверто. Позаду нас був холодильник. Це таке собі було. На що мені запропонували фон змінити. З горем пополам я все ж таки дочекалась цього. Фон вони змінили, прислали мені декілька макетів на вибір. Ми вибрали одну. Вчора її, слава Богу, надрукували, зібрали на підрамник, да, натягли і вчора відправили. Але тут знову є таке але. Наскільки я розуміла, я навіть була ладна їм цю відправити назад, тобто, ну, під полотно знімуть, а підрамник буде їм на якесь інше замовлення. Що зробили вони? Як я це точніше бачила? Я бачила те, що я їм відправляю цю, вони мені роблять нормальної якості. Блін, ну на відео от зараз дивлюся, ну реально воно краще виглядає, ніж воно є вживу. Зачасту навпаки, знаєте, вживу краще, а на відео гірше. А тут, ну я ж кажу, що от ялинка, ну ось, оце, оце якість. Оце ось. Незрозуміло, ні шари, ні цей ось. Ну, це отаке от воно розмите все. Ні пальців чітко не видно ось. Ні кільця, ні манікюру. Тобто оце от реальна її видимість, бачите? Здалеку це, та ще чомусь на відео, це, здається, не так і погано. Ну, коротше, в реалі вона гірша, ніж на відео.
Я розуміла так, що я цю картину їм відправляю, вони полотно знищують, підрамник їм залишається, а вони мені відправляють нову перероблену за їхній же рахунок. Що ми отримали натомість? Натомість, вже коли вона була вчора надрукована, я дізналась і то від самого працівника, а не від менеджера а-ля власників. Розмір картини вони змінили. Я сплачувала за розмір сімдесят на сто, а надрукували вони шістдесят на вісімдесят. Тобто розмір вони змінили і мене про це не повідомили. Е- Її вчора відправили, але доставку ніхто не сплатив. Тобто доставка знову ж таки мені платити. Тому я навіть не стала більше заморочуватися, щось їм писати. Я запитала, чому змінили розмір картини, а мене навіть не повідомили. Е, знову ігнор, ніхто мені не відповідає, тому я більше не буду запитувати ні про цей підрамник, нічого. Я вирішила так, що я сплачу за ту картину, вона має приїхати завтра. Я сплачу за ту картину, але цю я також залишаю. От. Якось так. Тому, поки все це вирішувалося, я й не знімала її, бо я не була впевнена, що вона взагалі в нас залишиться. Я думала, що я її відправлю назад. Ну, а ось друга. Ой, та, яка двадцять на тридцять. Ось до цієї картини в мене взагалі немає ніяких питань. Тут наскільки все якісно, навіть структуру матеріалу, з якого вироблені іграшки, видно. Бачите? Чітко, якісно. Я розумію так, що вони просто збільшують фото. Ну, це те, що я зрозуміла. Шляхом, знаєте, як ми на екранах збільшуємо, да? Розтягнули фото і дивимось. Так от і вони збільшують. І, відповідно, цю вони не збільшували, бо розмір двадцять на тридцять. От вона така якісна і вийшла. А ті фото, які треба збільшити, вони їх розтягують, і от вона така виходить. Блін, ну на камері реально все набагато чіткіше. Тут видно ось і обручки, і манікюр. А в оригіналі це виглядає ось отак. Бачите, якщо на цій картині я підношу ближче, і тут все чітко, То на цій картині ось я підносю ближче, і оце отак воно реально виглядає. Здалеку, да, здалеку не так все погано, а на відео взагалі, кажеться, все супер. Тому я ж кажу, що, ну, я пошкодувала, що зв'язалася саме з цією фірмою. Звичайно, більше я в них нічого замовляти не буду, нікому не пораджу. Я вже дочекаюся завтра своєї картини, а потім поблокую, щоб вони мені не потрапляли на очі, ці горе бізнесмени. Так що я вирішила, що ми її все ж таки повісимо на ось цю стіну, як і планувалося. І повісимо цю посередині, ту, що прийде завтра, повісимо з одного боку, а потім, потім з часом, як з'явиться в нас підходяще фото, замовимо в такому ж розмірі шістдесят на вісімдесят, щоб однакові були, і повісимо з іншого боку. І я думаю, так буде прикольно. Ну, якось так. У нас тут вже цепляється гірляндочка на ялиночку. Так, що вам ще розказати? Ага, вчора була приємно здивована. Дізналася, що до мене їде посилочка, і вона має вже сьогодні приїхати. І як ви думаєте, вгадаєте, від кого посилочка? Неправильно, не вгадали. Не від Максима. Посилочка їде від Лінуськи, це наша підписниця, це наша клієнтка. Вона вже мені стала як віртуальна подружка. От. Вона вчора відправила манюсіньку, як вона сказала, посилочку, подарунок до дня народження. А стосовно Максимки, тут взагалі в нас цікава ситуація. Вчора вечором він повідомив, що двадцять дев'ятого на мене очікує сюрприз. Але, як він сказав, це буде не посилка, це буде е, доставка адресна.
І щоб я очікувала на приїзд машини. Якої машини? Що за доставка? Взагалі нічого не розумію. Все, що він сказав, це що ви будете дуже здивовані. Тепер аж самі цікаво, що це буде і як це буде. Ну, ось такі справи. А ми продовжуємо наряджати ялиночку. Муха ожила якась, он літає коло світильника. Гірлянду в цьому році вішаємо не кольорову, а та, що одним кольором світе, блакитним. Мені так захотілося. Іграшки вже вибрала, які будуть. Не всі, скажу одразу. Там он щось або заплуталося, щоб на вузлик не за... Ні, воно просто за лампочку зацепилося. Ось тут, бач, скрутилося. Угу. Як нарядимо, потім покажу вам, як це буде виглядати все. Мікуша нафту шукає. Мікуша шукає нафту. Все. Святковий настрій створено. Он там гномушка лізе ручкою в миску з мандаринками, але мандаринки ніхто не купив. Отака красуня. Іграшок ще залишилось. Ще б одну ялинку нарядити вистачило. Вова каже, куди ми їх цепляли? А я кажу, так що куди ми їх цепляли? В цьому році додалася двадцять одна нова іграшка. Звісно, куди ми їх цепляли? Дощик цепляти не хочу. Господи. Так головне, що нічого не болить. Навіть спину після укола попустило, укололи. Отой укол спину полегшало, попустило. А оці запаморочення. Ось ці пудрові іграшки, які я купляла в цьому році. Ось ці шари. Це в цьому році я купляла.
Отаких ось два ангелочки висить. Ну і оце. Це це, що в цьому році куплене. Бантики це минулорічні. Чого тебе вивернуло наоборот? Отак. Бантики минулорічні. Ці скляні кульки. Ну, хоч вони не скляні, вони просто прозорі. Це пластик. Це давнішні. Снігурка, Дід Мороз та Сніговик. Це теж, здається, в минулому році купляла. Залишилось купити мандаринок, щоб завершити цю красу. Тут у нас вже красується мікушка. Ну, а там висить краса. От тепер, коли приїде завтра друга, повісимо ось там, а потім колись туди закажемо, замовимо. Ну, ось і все. В принципі, всі приготування завершено. І ми, можна сказати, все, що планували, до двадцять дев'ятого встигли. Тепер, тепер буду очікувати подаруночки. Я, напевно, сьогодні, як отримаємо від Лінуськи посилочку, не буду її, мабуть, відкривати, а відкрию вже завтра. Ось так. Вам подобається? Мені дуже. Все. Всіх вітаю з наступаючими святами. Бажаю всім в першу чергу миру. Бувайте. Па-па.